Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і в мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Ну, напевне, найзаключніше слово має бути моє. Спершу дозвольте від студії «Креатив студія Маківочка» надати подяку голові правління О С Б Б «Лада» Ковальчуку Юрію Володимировичу за плідну співпрацю з «Креатив студія Маківочка» та підтримку розвитку дитячої творчості. Запрошуємо. Гучні, гучні оплески. Наша студія продовжує працювати у звичному режимі. Є маленькі новинки для мам та бабусів. Щонеділі у нас будуть чаювання із цікавими бесідами, зустрічами. І перша наша зустріч буде присвячена тематиці «Кольорове життя». Основні характеристики кольору, правила комбінації кольорів та відтінків, практичні поради по макіяжу, психологія кольору і багато чого цікавого. Завдяки нашому конкурсу трішки ми, що трішки?
Познайомилися з колористом Світланою Преображенською, яка буде вести усі зустрічі.
Познайомилися. Для діток від дев'яти до шістнадцяти років заплановано цикл бесід «Здоровий спосіб життя».